Раді вас вітати в музеї родини, який відкрився 14 жовтня 5 років тому. Музей родини – це осередок милосердя, добра. Взагалі всі ці речі, які ви бачите в музеї родини Коломицьких, моєї родини і родин шкільних. Я хотіла б вам представити весільне вбрання, ще хотіла історію сказати. Мій прадідусь був вчителем в церковно-приходській школі і залишив мені книги, які датуються 1840 роком. Ви можете познайомитися з ними. Божі закони, псалми, ось вони тут. А ось це весільне вбрання моєї мами. Сорочку вона сама вишивала, гаптувала корсет. Це моєї мами, Гайової Ірини Гнатівни, яка живе в селі Калита Київської області Броварського району. А ось це корито, його купали в ньому немовлят. Є корито, в якому прали білизну, а ось це корито, в якому купали немовляти. Запитайте, чому різні корита? Та тому, що вони зроблені з різного дерева. Це дерево верба. Верба, як ви знаєте, це продовження життя. У нас є пікальна діжа. Ось вона, що таке пікальна діжа. У цій діжі замішували хазяйки тісто. А ось ця діжа мені спадок дісталася від моєї бабусі. В цій діжі вона моїй мамочці рідній Ірині Гнатівні пекла весільний коровай. Тому вона мені дуже рідна. Це в нас піч така, а знаєте, село без печі то нічого не значить. На печі взимку дітки грілися, там сушили різні фрукти, гриби. А ще в горщику, я зараз пам'ятаю свого дитинства, мама варила дуже смачну кашу, а бабуся борщ. А ще пухнаті млинці, які заправлені були салом жареним. Ось ця колисочка теж дісталася мені від моїх прапрадідів. Я ще на ній, мама мені казала, що на цій колисоці вона мене колисала. Цей стіл, він датується 1930 роком моєї бабуні. А ось це ліжко, взагалі дуже цікава історія про це ліжко. Цьому ліжку понад 106 років. Змайстрував її мій прадідусь для своєї дружини, а для моєї прабабусі. Так ось я хотіла вам сказати, мабуть, ви не знали цього, дуже цікава річ. Стандарт ліжка того був 73 сантиметри. Уявляєте, 73 сантиметри, на ньому чоловік, жінка спали, і скільки діток було, в таких колисочках розколисали.
Рушники даровані з різних регіонів нашої України, з Чернігівської, Черкаської, Полтавської області, з Київської області, Чернівецька область. Це знаряддя праці, де прали білизну, потім її утюжили, а як? Ось є рубель, а є качалка називалась, ну, намотували на неї полотно і таким чином вони розутюжували. А кобзу подарував мені хлопчик нашої школи Гайдай Богдан, який навчається в 10 класі. Прийшов і каже: Тетяна Володимирівна, хочу віддати в добрі руки. Кажу: синок, ну то як якесь котеня. Він каже: так, для мене вона дуже дорога, це мого прадіда. Тому ось така річ у нас є. А ось ця річ зараз розкажу, і ви зрозумієте, що вона для мене дуже дорога. Це ступа. Ступа було це перед війною. Мій дід Ігнат був столяром і зробив її, і тоді в селі в Калиті було тільки дві таких ступи. До них ходили, до баби Єфросині, до мого діда Ігната ходило все село. Що вони робили? Обдирали зерно, товкли мак на свята. Сюди засипали мак у видовбанку, потім вставали ногами. Дарина, покажи, будь ласка. Ставали ніжками, брали палицю, палицю візьми. Там десь палиця, обережно. Покажи, як товкли мак. Обережно, стань. Ну, стань же сюди, одну ногу постав сюди і туди далі. Отак, і товчи, де тримай. Ось так. І це тривало годину. Я пам'ятаю свого дитинства. Годину я товкла той мак. Він для мене такий був смачний, але бабуся не давала мені його. Вона каже: доня, зачекай, це на пиріжки. Так ось яка історія цієї ступи. Коли розпочалася війна, діда Ігната забрали на війну. Дід Ігнат завжди її на зиму ховали в комору, але тоді він не встиг просто. Так вона залишилася стояти біля куща калини. Діда забрали, і, на жаль, дід Ігнат загинув на війні. Бабуся залишилася з двома маленькими дітками на руках, прийшли німці, спалили село і бабусину хату. Бабуся, коли прийшла, подивилася, її серце зомліло, нічого не залишилось, крім димаря. Бабуся обійшла хату, і її зір упав на кущ калини. Він тоді цвів, а під кущем стояла пепелом закидана ось ця ступа. Вона її обняла, заплакала і зрозуміла, один єдина згадка від свого чоловіка залишилася ступа. Вона тут погоріла, ви бачите, мій татусь, покійний, царство небесне, він її ось так збив, щоб вона залишилась нашим діткам. Ну, а ось такі, усі, це наш куточок такі нашої родини, родини Коломицьких, це мій тато зі своїм братом, це наші нагороди.